Від Іоанна Святе Євангеліє читання.
Слава, слава,
Діти, недовго вже бути мені з вами, будете шукати мене, і як я сказав юдеям, куди я йду, ви не можете прийти, так і вам кажу тепер. Заповідь нову даю Вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. І з того знатимуть всі, що ви мої ученики, якщо будете мати любов між собою. Симон Петро сказав йому: Господи, куди ти йдеш? Ісус відповів йому: Куди я йду, ти не можеш іти за мною, а згодом підеш за мною. Петро сказав йому: Господи, чому я не можу йти тепер за тобою? Я душу мою покладу за тебе. Ісус відповів йому: Душу твою за мене покладеш? Істинно, істинно кажу тобі, не проспіває півень, як тричі ти зречешся мене. Нехай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого осель багато, а якби не так, я сказав би вам, я іду приготувати місце вам, і коли піду і приготую вам місце, прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я. А куди я йду, ви знаєте, і путь мій знаєте. Хома сказав йому: Господи, не знаємо, куди йдеш, і як можемо знати путі? Ісус відповів йому: Я є путь і істина, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Коли б ви знали Отця, то і мене б знали би, і Отця мого, і віднині знаєте Його, і бачили Його. Пилип сказав йому: Господи, покажи нам Отця, і нам вистачить. Ісус каже йому: Скільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Пилипе? Хто бачив мене, той бачив і Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я в Отці і Отець в мені? Слова, які я кажу, не від себе кажу. Отець, який є в мені, перебуває, Він творить діла. Вірте мені, що я в Отці і Отець в мені. Якщо ж ні, то вірте мені за самими ділами. Істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, діла, які творю я, і він творить, і більше цих створить, тому що я до Отця мого йду. І коли чого попросите у Отця в ім'я моє, те зроблю, щоб Отець прославився в Сині. І коли чого попросите в ім'я моє, я те зроблю. Якщо любите мене, то дотримуйтесь моїх заповідей, і я ублагаю Отця, і іншого утішителя дасть вам, що був з вами повік, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його, а ви знаєте його, бо він з вами перебуває і у вас буде. Не залишу вас сиротами, прийду до вас ще трохи, і світ уже не побачить мене, а ви побачите мене, бо я живу, і ви будете жити. І того дня дізнаєтесь ви, що я в Отці моєму, і ви в мені, і я в вас. Хто має заповіді мої і дотримується їх, той любить мене, а хто любить мене, того полюбить і Отець мій, і я полюблю його, і явлюся йому сам. Іуда, не Іскаріот, говорить йому: Господи, а що це, що ти хочеш явити себе нам, а не світові? Ісус сказав йому у відповідь: Хто любить мене, той слово моє збереже, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю сотворимо у нього. А хто не любить мене, слів моїх не вбереже, слово ж, яке ви чуєте, не моє, а Отця, який послав мене. Це сказав я вам, перебуваючи з вами, Утішитель же, Дух Святий, якого пошле Отець в ім'я Моє, навчить вас всього і нагадає вам все, що я говорив вам. Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Нехай не тривожиться серце ваше, і нехай не страхається. Ви чули, що я сказав вам: іду від вас і прийду до вас. Коли б ви любили мене, то зраділи би, що я сказав: іду до Отця, бо Отець мій більший за мене. І ось я сказав вам про те, перше ніж збулося, щоб ви повірили, коли збудеться. Вже небагато мені говорити з вами, бо іде князь світу цього, і в мені він не має нічого, та щоб світ знав, що я люблю Отця, і я заповів, як заповів мені Отець, так я і творю. Вставайте і підемо звідси. Я є істинна виноградна лоза, а Отець мій є виноградар, і всяку гілку в мене він відсікає, що не плодоносить, і всяку, що плодоносить, очищає, щоб більше принесла плоду. А ви же очищені через слово, яке я проповідував вам. Перебувайте в мені, і я у вас, як гілка не може приносити плоду сама від себе, якщо не буде на лозі, так і ви, якщо не будете в мені. Я є лоза, а ви гілки, хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Хто не буде в мені, той буде відкинутий геть. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Перебувайте в моїй любові. Якщо заповідей мої дотримуєтесь, то будете в любові моїй, як і я, дотримавшись заповідей Отця мого, перебуваю в його любові. Це сказав я вам, щоб радість моя була у вас і перебувала, і радість ваша буде повна. Це є заповідь моя, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. Немає більшої від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. А ви, друзі Мої, якщо виконуєте те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить господар його, а я назвав вас друзями, тому сказав вам все, що чув від Отця мого. Не ви мене обрали, але я вас обрав і настановив вас, що ви йшли і приносили плід, і що плід ваш залишився, щоб чого не попросите в Отця в ім'я моє, Він дав вам. І це заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене перше, ніж вас зненавидів. Якби ви були від світу, то світ любив би своє. А оскільки ви не від світу, але я обрав вас від світу, тому ненавидить вас світ. Пам'ятайте слово, яке я сказав вам: раб не більший за господаря свого. Якщо мене гнали, то гнатимуть і вас. Якщо мого слова дотримувались, будуть дотримуватися і вашого. Та все те чинитимуть вам за ім'я моє, тому що не знають того, хто послав мене. Якби я не прийшов і не говорив їм, то не мали би гріха, а тепер не мають виправдання за гріх свій. Хто ненавидить мене, той ненавидить і Отця мого. Коли б я не творив серед них діл, яких ніхто інший не створив, то не мали би гріха, а тепер і бачили, і зненавиділи мене, і Отця мого. Але нехай справдиться слово, написане в законі їхньому: зненавиділи мене даремно, коли ж прийде Утішитель, якого я пошлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця виходить, Він буде свідчити про мене. Також і ви будете свідчити, бо ви спочатку зі мною. Це сказав я вам, щоб ви не спокусилися. Відженуть вас із храмів ваших. Прийде навіть час, коли всякий Хто вбиватиме вас, буде думати, що тим він служить Богові. Так будуть робити, бо не пізнали ні Отця, ні мене. Але я сказав це для того, щоб ви, як прийде той час, згадали, що я сказав вам про те, а не говорив вам цього спочатку, тому що був з вами. А тепер іду до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає мене, куди ідеш. Але від того, що я сказав вам це, скорботою пройнялися серця ваші. Але я істину кажу вам, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, Утішитель не прийде до вас, і як я піду, то пошлю його до вас, і коли він прийде, викриє світ за гріх, і за правду, і за суд, за гріх, тому що не вірують в мене, за правду, тому що я іду до Отця мого, і вже не побачите мене, а за суд, бо князя світу цього осуджено. Ще багато чого маю сказати вам, але ви тепер не можете вмістити. Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всяку істину, бо не від себе говоритиме, а буде говорити те, що почує, і майбутнє звістить вам. Він прославить мене, бо від мого візьме і звістить вам все, що має Отець моє. Тому я сказав, що від мого візьмете і звістить вам. Ще трохи, і ви вже не побачите мене, і знову незабаром побачите мене, бо я йду до Отця. І тут деякі з учеників його сказали один одному: що це він говорить нам? Ще трохи, і ви не побачите мене, і знову незабаром побачите мене, і я йду до Отця. Ось тепер ти говориш просто і притчі не кажеш ніякої. Тепер бачимо, що ти все знаєш і не потребуєш, щоб хто питав тебе, тому і віруємо, що ти від Бога зійшов. А Ісус відповів, звів очі свої до неба і сказав: Отче, прийшов час, прослав Сина Твого, щоб Син Твій прославив Тебе, як Ти дав.